Так, доброго дня, Олександр Клавдійович. Мене звати Аліна Сергіївна, я юрист компанії «Мережа права».
Добрий, добрий день.
Ми з вами е, працювали по перерахунку вашої пенсії за надбавками. Правильно?
Да, працювали.
Скажіть, будь ласка, е, яка у вас була пенсія до того, як ви звернулися до мережі права?
У мене була пенсія десять тисяч сімсот тридцять гривень.
Так, це з урахуванням двох тисяч соціальної доплати.
Ну да, да.
Скажіть, будь ласка, яка у вас стала пенсія після того, як ми вже з вами завершили процес?
Після завершення процесу пенсія стала чотирнадцять тисяч сімсот сорок вісім гривень. Оце я отримав останній раз.
Тобто, фактично, у вас пенсія піднялася на шість тисяч гривень.
Да. Да.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі працювалося з мережею права? Ви задоволені цим процесом?
Та, дуже добре працювалося. Мені сподобалося, що я був весь час в курсі справи, що мені ваш цей інформаційний відділ повідомляв мені кожний крок і наступний крок. Там відправили замов, замов, ну, на ваші документи пенсійні, потім то, що відправили в суд. В общем, всі, всі кроки, які були.
Тобто ви постійно знали, що відбувається по вашим справам, да?
Це я постійно знав, що відбувається.
Коли відправили заяву, коли отримали відповідь, ви були в курсі всіх подій.
Я був в курсі всіх подій, приходили смс з посиланням на, на YouTube, і там, ну, короткий ролик був, ну, з повідомлення, що
Да, да, і ви передивлялися всі ці відео, правильно?
да, да. І в кінці кінців сказали, що виграли в суді і все.
Да, і все. Скажіть, як вам конкретно зі мною співпрацювалося?
Добре, добре.
Добре, ви задоволені?
Мені сподобалося.
Клас.
Добре.
Скажіть, будь ласка, взагалі, ваші враження від судового процесу? Чи було вам некомфортно місцями? Чи ви переживали взагалі за свої справи? Було у вас там якісь такі думки, що там, я не знаю, чи я виграю, не впевнений в результаті?
Ви знаєте, мене нічого не було, ніяких е, цих,
Ніяких переживань?
не, не було переживань. Я якось зразу, ну, правда, не зразу, правда. Коли ми почали працювати, я зайшов на ваш сайт, подивився все там, відгуки продивився, все. І потім я поняв, що все це все нормально. І я взагалі ніяких переживань в мене не було. Я просто сидів і чекав, і все.
Клас. А про мережу права ви дізналися через соцмережі, правильно?
І вірив, що
Тобто реклама в інтернеті.
в Фейсбуці була,
В Фейсбуці. Угу.
Ну, ви пропонували військовим пенсіонерам підвищити пенсію.
Угу. І ви перейшли по посиланню, отримали консультацію.
Писали, що, що не доплачується і все таке. Так що я не знаю, в мене ніяких сумнівів чомусь не виникло.
Супер. Скажіть, будь ласка, що б ви порадили пенсіонерам, от які бояться і не хочуть розпочинати судові процеси? От вони жодного разу не судилися, отримують пенсію чотири тисячі гривень, а все одно не хочуть судитися, бояться, що вони не доб'ються справедливості.
Ну так я не знаю, що їм порадити. Не боятися, а що, <laughs> що, що боятися? Нехай перевірять, зайдуть на ваш сайт, подивляться. Ну, я все передивився, чесно кажучи, і я, ну, знаєте, коли якась там афера йде, то воно зразу видно.
Угу.
Я, я це зразу уловлю. Я тут подивився, все нормально, все. Розумієте, що не можна так все-все зробити, щоб це були якісь аферисти чи що. Так що я раджу всім пенсіонерам працювати з вами і все, і підвищити свій добробут. <laughs> І все.
Да, да. Скажіть, будь ласка, ще, Олександр Клавдійович, ви з якої області? Де ви зараз знаходитеся?
В Чернівцях.
В Чернівцях. Скажіть, будь ласка, вам було комфортно тако дистанційно за мною працювати?
Так.
Так? Вас не смущало, що ми з вами по телефону спілкуємося, що я вам смс-очки пишу?
Ні, нічого.
Ні. Вам було зручно.
Я А який може бути дискомфорт? Все чітко, все пояснювали. Якщо я щось перепрошував, все, ну, не було дискомфорту ніякого. Все нормально.
Супер. Все, Олександр Клавдійович, тому ми можемо з вами зробити такий невеличкий висновок, що е, наша з вами співпраця була вдалою, що ви отримали гарний результат і задоволені нашою роботою.
Да.
Да?
Да. Я задоволений вашою роботою, результатом теж задоволений. Так що,
І ви б рекомендували мережу «Право», напевно, іншим пенсіонерам, так? Своїм товаришам, і вже рекомендували.
звичайно, звичайно, нехай не бояться, тут все нормально. Все нормально, все працює, все, пусть не, <laughs> не бояться, як їх переконати в цьому.
Ну, будемо сподіватися, що тепер ваше відео буде їх переконувати в цьому.
Ну, я думаю. Так що, товариші пенсіонери, працюйте з мережею права, і все буде нормально.
Ваш відео. Клас. Я вам дуже вдячна, Олександр Клавдійович. Все, на цьому ми завершуємо з вами. Дуже вам вдячна ще раз. Боже, так прекрасно взагалі. Все у вас прям.
<laughs> Мені дуже приємно з вами було працювати. Дякую вам ще раз.
І ми вам вдячні за довіру.
Ну,